К П «Теплотранссервіс» заборгували «Нафтогазу» та своїм працівникам понад вісімдесят три мільйони гривень. У боргову яму комунальне підприємство загнали збиткові тарифи.
вісімдесят три мільйони. Да, вісімдесят три мільйони, дебіторська п'ятдесят п'ять. Із них сімдесят два мільйони двісті чотирнадцять тисяч за газ.
НАК «Нафтогаз»
А то так само, так само поточна заборгованість по оплаті праці і по відрахуванням по оплаті праці. Все.
Оскільки підприємство комунальне, платити по рахункам міському бюджету, а грошей на це у скарбниці катма. Місцеві чиновники знайшли варіант віддати теплопостачальне підприємство в оренду разом із боргами.
Не дай Бог зараз прийдеться віддавати борги теплокомуненерго. Я ж не, і, не їх, не вина тих людей. Я там не, не, не маю наміру шукати. Така ситуація зараз. Фірма, яка бере в оренду, змушена взяти борги на себе. З моменту підписання угоди про оренду, через секунду після того, як висохне печатка, борги вже не наші. Ми можемо на завтра повернути знову з оренди, але борги вже не наші. вісімдесят мільйонів не висить над бюджетом.
Передача акцій прибуткового і перспективного «Еско-Рівне» спецкомбінату – спроба міста зберегти активи на більш ніж двадцять мільйонів гривень. Нині сорок вісім відсотків акцій «Еско-Рівне» по заниженій вартості знаходиться у власності теплотранссервісу.
Власність ПРАТ «Еско Рівне» становить двадцять чотири мільйона гривень. За мінусом зноса тепер у балансі ця сума визначається двадцятьма мільйонами гривень.
Про передачу комунального підприємства «Теплотранссервіс» в приватні руки відкрито ніхто з чиновників поки не говорить, мовляв, переділ комунальної сфери не на часі.
Незалежно від того, буде оренда чи не буде, треба акції звідти забрати і їх убезпечити, щоб вони, не дай Бог, з ними щось не сталося. Акції ЕСКО, щоб всі розуміли, недооцінені. Всі розумієте це? Вони занижені по ціні, вони наші. Якщо ми схочемо їх продавати, ми їх переоцінимо, продамо по великій ціні. Але в себе тримаємо по малій ціні.
В кулуарах говорять про двох претендентів на концесію. Перше підприємство створене працівниками теплотранссервісу. І другий – інше приватне теплопостачальне підприємство, яке працює у Рівному декілька останніх років. Воно і має найбільше шансів на перемогу в конкурсі. Офіційно ж долю зубожілого теплотранссервісу вирішуватимуть на найближчій сесії Рівнеради. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.